Всім привіт! Рада вітати вас на цьому уроці. Сьогодні ми будемо говорити з вами про схему воронки через лід-магніт, яка в мене дуже круто працює. Насправді вона не є чимось новим, але оскільки в інфобізнесі постійно щось міняється, потрібно тримати руку на пульсі, я тут хочу відзначити просто деякі моменти, на які важливо звернути увагу. Тому ділюся з вами робочими методами. В чому цінність цього відео? Цінність в тому, що ви отримуєте готову, робочу, перевірену схему по набору підписників, по збільшенню впізнаваності. І, в принципі, якщо правильно все закрутити, з цієї воронки можна зразу продавати і заробляти гроші. Просто коротенько з вами познайомимось. Мене звати Настя, я вже 7 років у маркетингу, 4 з яких в інфобізнесі. Я запускала офлайн-курси в США, в Польщі, в Чехії, ну і онлайн запускаюсь на весь світ. Кожного місяця ми робимо з всією командою, тому що в нас є і відділ маркетингу, і відділ продаж, і відділ продукту. Ми робимо продажі, ну, від 20 тисяч доларів. Це, якщо що, не найкращі наші місяці, тому що в нас є там запуски, коли ми там, ну, умовно, за 3 дня заробляємо 30 тисяч доларів. Тому отак, а таких запусків може бути декілька. Не всі успішні, але це так просто, щоб ви розуміли, як я працюю. Ще декілька слів про те, що таке воронка. Воронка – це шлях, який проходить людина від вашого першого контакту з нею і до самої покупки. Ми зараз не будемо вдаватись в те, що воронка не закінчується на першій покупці і так далі. Це тема на інше відео. І я так вам схематично показала, що це може бути. Ось це перше повідомлення від людини, там «хочу твій безкоштовний урок», та? А на виході з воронки, коли він там звужується, людина проходить всі етапи, якщо ми з вами все грамотно робимо, людина платить вам гроші. Сьогодні з вами ми будемо говорити про воронку через лід-магніт або, як ще в народі його називають, безкоштовник. Я взяла приклад одну з моїх робіт. Ми через Reels дарували урок по роботі з животом. Суть яка? Людина пише вам кодове слово, в нашому випадку живіт, і вона взамін на це кодове слово отримує глибинний відеоурок по тому, як працювати з м'язами живота. Тут є декілька важливих таких моментів, що би я рекомендувала. По-перше, вибирайте слово не дуже банальне, яке не буде масово зустрічатися у ваших переписках. У нашому випадку живіт – це ідеальний варіант. Ще дуже часта помилка, яку я зустрічаю, що ваш лід-магніт взагалі має бути потрібен вашій цільовій аудиторії. Тобто у вас має бути дуже круто пророблений цей етап.
Щоб ви розуміли, кому ви продаєте, які в них болі, які в них проблеми, який продукт може вирішити їхні проблеми. А ще таких декілька моментів і рекомендацій від мене. Оскільки зараз постійно збільшується конкуренція на ринку інфобізнесу, я б рекомендувала зараз використовувати довгий формат саме відео. Поясню чому. Це може бути якийсь майстер-клас, це може бути якийсь дуже крутий ваш вебінар, це може бути, як в нашому випадку, урок. Чому так? Тому що на ринку дуже велика конкуренція. І насправді колись можна було дарувати якийсь там реально непотріб, якийсь там PDF-файл незрозумілий на один слайд, де були написані якісь очевидні речі, і це круто працювало. Зараз не так. Ви маєте нести насправді відразу цінність, тому що ви конкуруєте зараз просто з сотнями інших експертів за цю людину, щоб вона прийшла саме до вас. Ви конкуруєте також не тільки з експертами, ви конкуруєте, наприклад, з розважальним контентом та з якимись ще іншими хобі вашого потенційного клієнта. Та насправді все докотилось до того, що ми конкуруємо з реальністю, з реальним життям, тому що людина може, наприклад, сидіти в кав'ярні та пити каву, і вона може просто насолоджуватися моментом. А може зайти в інстік і гортати стрічку. Розумієте, про що я говорю? Дуже висока ціна того першого знайомства, цього контакту з людиною. І він має бути дуже крутим, ви маєте давати дуже круту цінність. На загал, що нам дає такий формат роботи? Ми таким чином дуже круто знайомимо людину з собою, своїм personality, своїм голосом, своїми думками. Тому я би рекомендувала тут не грати якісь ролі, тому що ви не зможете довго бути в певних ролях. Ви є собою, в тому ваша цінність і в тому ваша крутість. І саме за це люди будуть йти до вас, якщо ви є собою, якщо ви є автентичним. Насправді, таким чином і розкривається ваша справжня харизма, тому що дуже часто зустрічаються історії про те, що ну я не харизматичний. Ти не те, що не харизматичний, ти просто не проявляєшся таким, як ти є. Також дуже важливий момент, так набагато легше встановити глибинний зв'язок між людьми. Коли ти людину погружаєш в свій світ, коли ти викликаєш якісь емоції в людини, і людина тебе запам'ятовує. Також ще такий важливий момент, перед тим, як запускати якісь свої продукти, ми робимо там аналіз цільової аудиторії, аналіз ринку, можемо зробити якесь масове анкетування, глибинні інтерв'ю. Але ще, що я помітила, дуже крутий такий момент, що коли ми даємо ось ці безкоштовники, лід-магніти, треба просити в людей фідбек. І вони дуже часто підсвічують якісь такі моменти. Ми давали наш урок про живіт, І люди себе зловили на думці, і нам про це сказали, що вони не знають, як дихати. І я така, от вона, ось вона, моя золота жила. Тепер ми будемо робити, до речі, лекцію про дихання. Тому що в людей реально дуже багато запитань через те, що в інтернеті ходить дуже багато незрозумілої інформації. Тому для вас це дуже цінно. Ми збираємо інформацію і далі це використовуємо у нашій роботі. Ще такий момент по цьому кодовому слову та як з цим працювати. Відправку можна налаштувати автоматично, це не складно, це робиться за допомогою сервісів. І, до речі, якщо ви хочете, щоб я зняла такий урок, як це зробити самостійно, бо це робиться, до речі, дуже легко, буквально за 5 хвилин, то пишіть мені під відео, я обов'язково для вас знімлю. Ідемо далі. Що ж робити з тими людьми, коли вони подивилися наше відео? Вони можуть нам дати якийсь фідбек, але якась частина людей навіть не відповість, навіть не лайкне наше повідомлення, тому що люди в основному розуміють, що це просто відписує бот. Є варіанти, наприклад, їх розговорити, якщо ми хочемо отримати фідбек, написати щиро і дійсно від себе. Ми можемо ще в кінці відео, наприклад, заохочувати до підписки на нас. Якщо наша ціль, наприклад, збір аудиторії, якій ми в майбутньому щось будемо продавати. Ми можемо закликати людей ділитись цим відео, заохочувати, проявляти якийсь актив на сторінці. Ми можемо переводити на якийсь наш наступний, наприклад, платний продукт. Це може бути якимось наступним етапом воронки, наприклад, ви даєте якийсь промокод на акційну ціну, наприклад, на діагностику, на якусь індивідуальну роботу. Ще важливий момент, я нікому не рекомендую проводити якусь діагностику, індивідуальну роботу та безкоштовно, тому що я таке часто зустрічаю, ви вигорите. Якщо ви, ясно, що не павербанк з енергією на купу людей, ви вигорите. Працюємо тільки за гроші. Також, можливо, ви вже достатньо прогріли людей до покупки основного продукту. Тоді можете нічого не боятись і починаємо продавати. Що можна зробити, наприклад, на етапі перед тим, як надіслати відео, ми можемо в людини попросити або контактний номер, або телеграм. Та й в кінці кінців в нас є з нею переписка в інстаграмі, тому що оцю всю воронку я будувала по прикладу, що я вам надавала через Reels. До речі, ви можете таку воронку будувати в інстаграмі не тільки через Reels, це може бути допис звичайний, це може бути карусель, це може бути ваші сторіс, це можуть бути ваші сторіс, збережені в highlights. Пишете просто на highlights отак «дарую», та? І там коротка інструкція, як отримати подарунки. Та? Не обмежуйтесь в форматах, тестуйте, кожному підійде щось різне. Ще поговоримо про такі моменти, чому така воронка може не спрацювати. Це те, що я бачу серед своїх клієнтів і що найчастіше зустрічається. Банально, ви погано склали воронку. В ній щось криве, не працює.
Треба передивлятися, або перероблювати, або запускати її наново. Далі, це ви не розумієте цільову аудиторію свою, з ким ви працюєте. Тобто ви створили якийсь урок, якийсь продукт на якусь аудиторію, яку вам здається, що вона є там вашою цільовою аудиторією. Моя любима, моя цільова аудиторія – це платоспроможні люди, тому я продаю їм уроки по 300 гривень. Ви розумієте, так? Щось чуть-чуть тут не клеїться. Насправді, робота з цільовою аудиторією, вона дуже глибинна, вона дуже містка. І це не працює так, що ви собі там подумали, відчули, і до вас прийшла якась енергія. Це робиться спеціальні дослідження. І я такими просто великими буквами виділила найчастішу проблему. Банально, на вашу ось цю воронку з лід-магнітом немає трафіку. Трошки декілька слів про трафік. Якщо у вас нема достатньої кількості аудиторії, яка там регулярно за вами стежить, у вас високі охоплення, перегляди, які ви просто можете сказати: ей, я тут дарую щось, забирай. І велика кількість людей це побачила, почала забирати ваш продукт. Та? Тобто, якщо у вас багато аудиторії, з тим проблем, в принципі, не має виникнути. Якщо ж у вас мало аудиторії, або серед вашої аудиторії там якісь суто ваші знайомі, а ви хочете заявляти про себе вже як про експерта, вам потрібна свіжа кров. Вам потрібно зробити так, щоб ось цей Reels, та ось цю сторіс, де ви говорите про те, що ви щось там даруєте, побачили потрібні люди, побачила ваша цільова аудиторія. Можна, ясно, що знімати, наприклад, якийсь Reels, використовувати візуальні хуки, якісь звукові хуки, крутий монтаж, робити сторітелінг і надіятися, що ваш Reels залетить. Так? І так інколи буває, так. Але, як на мене, мій улюблений спосіб і найнадійніший – це таргетована реклама. Ви просто таргетуєтесь на тих людей, які вам потенційно цікаві. І це працює круто. Але тут нам потрібні гроші. Якщо що, нам не потрібні якісь космічні бюджети. Але банально $3 в день – це краще, ніж $0 в день. Просто тестуйте і пробуйте. Ще такий момент. Я розумію, що це все ніби може і просто, ніби комусь і складно. Я хотіла вам сказати, що я працюю з тими всіма етапами, і якщо б ви хотіли проявлятися як експерт, заробляти більше, я запрошую вас до себе на індивідуальну роботу або консалтинг. Побудуємо з вами продукти, дослідимо цільову аудиторію, запустимо трафік і зробимо вас багатими і багато підписників.
В принципі, як ви могли зрозуміти, цей урок це є також мій лід-магніт. Я вже вас по воронці звела до того, що мені потрібно, але я би хотіла ще вас попросити, щоб ви підписувалися, щоб ми з вами знайомились, щоб ми з вами були в близькому контакті. Я відкрита до спілкування, прошу вас бути активними, відповідайте мені на сторіс, будемо з вами знайомитися і спілкуватися. Тому ми не прощаємося, а я вам кажу до наступних зустрічей і уроків. Па-па!